Так, всім привіт. Другі сутки в цьому році відробив. Перші сутки я провалявся на мішках, можна сказати, цілу зміну. Роботи особо не було. А цю зміну дев'ять станків у мене було, ще на другому процесі стояв, робив. Коротше, ноги гудуть у мене, набігався. Поперек од непривички болить. <clears throat> Лопатка пече і спина болить. В общем, це ужас якийсь. І ще сказали, возможно, завтра мені знов на роботу на сутки. Бо колега там попросилася. Коротше, отгул. Якщо ще завтра мені на роботу, то, то це буде капець. Даже не відпочину. Там десь і ноги простягну в тому цеху біля якогось станка. Але нічого, будемо триматися. Скажуть іти, підемо на роботу. Сьогодні взагалі погодка така класна. Плюсова температура, там вже сонце встає. Хоча вісім ранку, а воно тільки встає, це сонце. Ось такі ось справи. Даже спати не хочеться після суток, хоч даже на мішки ті не лягав. Цілий, цілі сутки був в русі. Ось такі ось справи. Так що тримайтеся. До нових зустрічей.